Переваги відкрити підприємця у Франції для українських біженців. Перша причина, по якій особисто я, наприклад, відкрила підприємця, це якщо ви працюєте онлайн і ви приймаєте якісь, наприклад, платежі на ваші банківські акаунти тут, в Європі, це може пізніше вам вилитися в деякі проблеми, оскільки якщо ви будете претендувати на якісь соціальні допомоги чи щось таке, і у вас на банківських рахунках є гроші, це може виникнути проблемою, оскільки державні служби, вони мають доступ до фінансової інформації на ваших рахунках. Відповідно, якщо у вас буде багато, відносно багато, тобто більше тисячі там навіть євро грошей на ваших рахунках, і вони будуть незрозумілого, незрозумілої природи, тобто звідки вони, у вас немає доказів того, звідки ці гроші з'явились на ваших банківських рахунках, у вас будуть проблеми. Вони можуть затребувати, щоб ви віддали назад якісь соціальні штуки, якщо вони вам такі платили. Тому це перша причина, яка вам дозволить просто спокійно спати, що у вас офіційно і підтверджено заходять гроші. Або якщо ви в майбутньому плануєте, наприклад, купувати тут нерухомість чи щось інше, вам дуже необхідні будуть підтверджені доходи. Друга причина – це можна спокійно під'єднати платіжну систему, яка називається Stripe. Її неможливо підключити в Україні, тільки на європейські там чи інші країни першого світу. Мається на увазі, якщо у вас є ФОП або юридична особа. В Україні, як правило, ми використовуємо там фонди, WayForPay, LiqPay, але я користувалася такими в Україні, вони не пропускають декілька платежів, ну тобто вони досить велику частину платежів за кордону не пропускають. У Stripe значно менша ця проблема, дуже багато платежів проходить без проблем з різноманітних карт ваших клієнтів. Третя причина – це досить просто оформити titre de séjour як підприємець, якщо ви виконаєте всього лише одну умову, будете заробляти не менше СМІК. СМІК – це мінімальна заробітна плата, яка складає тисячу сімсот шістдесят шість євро дев'яносто два центи грязними. Тобто, якщо ви грязними заробляєте не менше цієї суми і набравши три платіжні відомості, ні, оборотні відомості, декларації, що ви набрали такий оборот, ви можете через три місяці вже подаватися на вид на проживання як підприємець. Його спочатку видадуть на один рік, потім ви його зможете продовжити на ще чотири, здається, роки, не пам'ятаю. Немає вимог по мові, по ще якимось штукам. Дуже простий варіант для тих, хто працює онлайн, хто працює на міжнародній якійсь компанії за кордоном і кому навіть складно приймати платежі на якісь українські рахунки.
І це буде особливо актуально таким людям, оскільки до березня двадцять п'ятого у нас точно є тимчасовий захист, а після того поки що не зрозуміло, що буде, чи нам запропонують якісь інші види легалізації, або нам прийдеться йти стандартними способами по типу ось такого титру де сежур, як, наприклад, підприємець.